Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати. Отже, повідомляю, що ведеться відеофіксація пленарного засідання селищної ради. Шановні депутати, до складу депутатського корпусу Томаківської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. Для участі в пленарному засіданні прибуло двадцять один. Відсутніх, відсутніх п'ять. Отже, кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Шановні депутати, надійшла пропозиція розпочати сорок п'яту сесію селищної ради восьмого скликання. Отже, прошу голосувати, хто за, хто проти, утримались, дякую. Отже, шановні депутати, дозвольте сорок п'яту сесію селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, наша держава продовжує боротьбу за незалежність, за справедливий мир. Українські захисники і захисниці своїми грудьми закрили країну від ворожих градів, від ворожих куль. І наш обов'язок перед ними зробити все, щоб ці тисячі жертв не були марними. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять полеглих військових і усіх цивільних, чиї життя забрала російська агресія.
Дякую. Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря сорок п'ятої сесії Томаківської селищної ради восьмого скликання. Слово для пропозиції надається депутату Головку Олені Вікторівні.
Пропоную Наливку Анну Сергіївну.
Шановні депутати, надійшла пропозиція секретаря сорок п'ятої сесії восьмого скликання обрати Наливку Анну Сергіївну. Прошу, хто за? Проти, утримались? Дякую. Отже, шановні депутати, при реєстрації розданий проекти порядку денного сорок п'ятої селищної ради. Чи є необхідність їх зачитувати?
Немає.
Прошу, хто за оголошений порядок денний? Хто проти, утримались? Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити регламент роботи сорок п'ятої сесії восьмого скликання. Доповідачам до п'ятнадцяти хвилин, виступаючим до семи хвилин і час відповіді на запитання до трьох хвилин. сорок п'яту сесію планують закінчити за тридцять хвилин. Чи є зауваження щодо регламенту роботи сесії? Да, да, будь ласка, Леонід Романович.
Є предложення по питаннях первому, другому, третьому, де е, ну, щоб е, докладчики ем, говорили, ну, роз, ну, розповідали, що, що це за питання. Допустим, е, про, про бюджет, про прогноз бюджету Томаківської селищної територіальної громади. Що це таке? Щоб докладчик, ну, розказав, що таке. Де, ну, якось так. Про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня про затвердження структури та штатного розпису фінансового відділу Томак селищної ради. Про програму місцевого самоврядування працівників комунального Томаківського центру районної лікарні Томаківської селищної ради. Ну, хотілося б, щоб було більш розширено хоча б ці питання. І про погодження, ну, далі.
Дякую.
Три питання.
Шановні депутати, проекти рішення були надіслані попередньо, надіслані всім на електронні адреси, а попередньо ми на комісіях розглядали. Прошу голосувати, хто за пропозицію Леоніда Романовича, хто проти, утримались, дякую.
Можна уточнити, Іван Володимирович? Вчора ці всі бюджет... ці, ці питання розглядались на бюджетній комісії. Ми засідали е, е, півтори години ми засідали по цих питаннях і розбирали.
І проекти рішень були направлені всім на електронні адреси, можна було опрацювати е, ці питання до, до сесії, до розгляду нашої
Всі, усі проекти.
Я хотів би додати, Іван Володимирович, те, що треба все-таки питання висилати за десять днів хоча б, а не за один день, другого, третього числа.
сесії. Дякую. Шановні депутати, отже, я, Яков Леонід Романович, вам вже слово надавали. Прошу, шановні депутати, е, хто за оголошений регламент роботи ради сесії? Хто за? Проти, утримались? Дякую. І переходимо до розгляду питань порядку денного, і нам ще треба затвердити процедуру розгляду питань порядку денного. Отже, пропоную Враховуючи, що питання розглядались на постійній комісії, їх е, запрошувати до слова голів або заступників постійних комісій, і якщо у депутатів будуть питання, тоді вже будемо викликати доповідачів. Прошу, хто за оголошений порядок денний ведення? Так, дякую, шановні депутати. І переходимо до блоку перших питань, які розглядали на бюджетній комісії. Це з першого по одинадцяте питання включно. Є голова бюджетної комісії Василь Григорович Бажанин. Будь ласка, вам слово.
Шановна президія, шановні депутати, присутні. Вчора відбулася, відбулася бюджетна комісія. На засіданні бюджетної комісії було винесено одинадцять питань. Всі питання були розглянуті, великих зауважень не було. Ми, була дискусія, в дискусії вирішили всі питання, і тому я <clears throat> і рекомендувала комісія на сесію винести ці одинадцять питань. Я, я предлагаю винести ці питання на, на і розглянути пакет.
Дякую, Василь Григорович. Дякую, Василь Григорович. Шановні депутати, чи є інші пропозиції? Прошу, хто з першого по одинадцяте питання голосувати пакетно. Прошу, хто за?
Дозвольте, хочу повідомити про конфлікт інтересів по третьому запитанню. Не голосую.
Да, дякую. Вісіч Юлія Миколаївна заявила про конфлікт інтересів по третьому питанню і не приймає участь у голосуванні. Прошу, хто за, проти, утримались, дякую.
Питання.
Е, так, будь ласка.
Ви вже проголосували, а тепер питання. Хотів би більш розширено почути про програму бюджету селищної територіальної громади. І це перше питання. Друге, про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня про затвердження структури та штатного розпису фінансового відділу та про програму місцевих, місцевих стимулів працівників комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня Томаківської селищної ради.
Ви тільки що задавали ці питання. Леонід Романович, я ще раз вам, ви тільки що задавали ці питання.
Хотів би... Да, я хочу тепер почути докладчиків е, розширено, що це таке.
Е, а те, ще раз я вам повідомляю, були надіслані проекти рішення. Вчора засідала постійна комісія, є відео постійної комісії, відеозапис постійної комісії. Ви можете зайти, подивитися його на YouTube каналі, е, розібратися з цими питаннями і задати.
Питань. Питань ніякого. другого і третього числа прийшли питання. Неможливо розібрати за два дні. І за день, за ніч.
Леонід Романович, вам
Ви ж днем собиралися, а ми не змогли ночі
Тобто, можливо, зараз на сесії,
неділю
працювати над цим питанням.
а зараз на сесії можливо розібрати.
Ні, я, так я хочу розширено, щоб об'яснили, що це таке.
Раз,
Я хочу, яким процентом, або як буде, допустимо, узнати е, поощрення, як, е, про програму місцевого стимулювання працівників комунального підприємства. І кого це іменно? Е, Томаківської центральної районної лікарні. Кого іменно?
Ви можете, ви можете ознайомитися на власній електронці, вам надано проект рішення.
Дякую.
Так ми повинні зараз проголосувати за щось.
Ми вже проголосували.
А ви вже проголосували, добре.
Дякую. Можете не голосувати. Це ваше право. Отже, шановні депутати, дякую. Пакетно проголосовано з першого по одинадцяте. Далі блок питань з дванадцятого по п'ятнадцяте включно, які розглядали на, пита... на постійній комісії селищної ради з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту населення та праці. Є голова постійної комісії Бородянин Євген Васильович. Євген Васильович, вам слово.
Доброго дня, пане ваші. Комісія відбулася, кворум був, питання всі розглянуті, до доповідачі були вислухані, ні в кого ніяких заперечень не було, тому пропоную проголосувати пакетом.
Дякую. Євген Васильович, шановні депутати, чи є запитання, пропозиції з дванадцятого по п'ятнадцяте включно? Нема? Отже, прошу пакетно, хто за, хто проти, утримались. Дякую. Далі, бюджет, далі постійна комісія засідала з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Є голова цієї комісії Палець Анатолій Іванович. Анатолій Іванович, вам слово, будь ласка, це з шістнадцятого по двадцять перше питання включно.
Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні в залі. Вчора на комісії жилищно-комунального господарства, архітектури, будівництва, зв'язку розсматривались, ну, детально розсмотрели питання з шістнадцятого по двадцять перше.
Да.
Рекомендовано сесії проект прийняти.
Затвердити пакетно, да? Шановні депутати, Анатолій Іванович Палець, голова комісії, рекомендує, рекомендують, комісія рекомендує затвердити пакетно з шістнадцятого по двадцять перше. Чи є в когось запитання по, ци, по блоку цих питань? Да, Леонід Романович, будь ласка, вам слово.
Про затвердження акта приймання передачі дев'ятнадцять капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличева та Преображенка, Томаківка району зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст до комунальної власності Томаківської територіальної громади. Я хотів би узнати, е, про прийняття капітального вкладень стільки треба вкласти туди, і коли все-таки буде в цих трубах вода, якщо ми її взяли. Чи це буде тільки в Томаковці, бо в нас Кисличевата, в нас ізгой.
Що, що ва...
Немає ні води, немає за три роки ні разу ні воду не завезли, нічого.
Леонід Романович,
Бочки поставили для Блізіра.
Ле...
Там вода, е, ста-, де староста тут?
Леонід Романович,
Хай спитайте, скільки в ті бочки завезли води за півтора місяця.
Леонід Романович, ваші слова...
Леонід Романович, воду завозять щосереди, кожного ранку, перед восьму або восьму
По стільки! Ви
Тетяна
ранку.
хто-небудь контролює стільки?
Юрійовна, Тетяна Юрійовна, Леонід Романович, Леонід Романович,
Повні бочки.
Я там ні разу людей не бачив возле тих бочок.
що?
Леонід Романович, як це ви не бачили?
Я, я перепрошую, Тетяна Юрійовна.
Ви знущаєтеся чи
Леонід Романович, ваші слова не є ді... не з дійсністю розходяться, тому ну, не, не треба цих голосних гаслів і неправдивої інформації доводити до відома депутатів та почесних людей, які знаходяться на пленарному засіданні, та людей, які дивитимуться це відео. Тому, будь ласка, майте повагу до громади.
Я вибачаюся, я доповню.
Я, я, ви вже своє, ви вже своє слово сказали, вибачте.
Іван... Ні, в мене три минути ви мені дозволили по кожному питанню.
Е, я, я не, так як я, так як я не почув питання, яке, яке стосувалося порядку денного, прошу, сядьте, будь ласка, на місце.
Чи скільки, чи п'ять там. Іван Володимирович, я питання таке. Е...
Помовчіть, вискакуєте тут
Я не вискакую, я підняв руку і хочу питання.
і дезінформуєте населення.
Я не дезінформую.
Дезінформуєте населення. То, що вода туди, вода в бочки завозилася, і це вже є брехнею з ваших вуст.
Я не дезінформую, Іван Володимирович. За три года ні разу, нікому. Якщо не вважати, що бутильованою, по дві бутилки в саме, дві.
І ви знову, ви знову дезінформуєте населення. Сядьте, будь ласка, на місце і дотримуйтесь регламенту.
Іван Володимирович, Іван Володимирович, коли ви, коли ви, а я ж, ви ж кажете, я ж не інформую, я должен відповісти.
Ви вже задали питання. Сядьте на місце. Сядьте на місце. Визвіть поліцію. Дезінформуєте ви населення.
Я ж должен відповісти.
Сядьте, будь ласка, дотримуйтесь регламенту.
Ви мене сказали, що я дезінформацією займаюся.
Да, да.
Я хочу от відповісти, що це неправда.
Сказати, що ви брешете?
Я хочу сказати, що коли ви в двадцять четвертому...
Сказати, що ви тут стали кричите і брешете людям?
Іван Володимирович, і ви
Староста.
Як вам ще уточнити?
кричите.
Давайте переходимо до слідуючого.
Сядьте, будь ласка, на місце.
Іван Володимирович, в двадцять четвертому году.
Сядьте, будь ласка, на місце, яке я вам кожну сесію кажу.
Ні.
Працюйте в міжсесійний період, а не отут на камеру.
Зачем мені на камеру працювати?
Ну такі вона
Так от і я вас те питаю, зачем ви на камеру працюєте? Працюйте в міжсесійний період.
А я кожну сесію говорю, що води в Кисличеві немає і не було.
А між сесіями ви не звертаєтеся. Чого? Бо того, що там нема камери тоді. Дякую. Е, шановні депутати, чи є ще в когось запитання з шістнадцятого по двадцять перше включно?
А хтось це дивиться?
нема.
Прошу голосувати пакетно, хто за?
Нема.
Проти, утримались? Дякую. Шановні депутати, і є блок питань з двадцять другого по сорок восьме питання. Це питання земельної комісії. Розглядались є голова земельної комісії. Будь ласка, Гіюк Микола Петрович, вам слово.
Голова земельної комісії Гиюк Микола Петрович. На постійній земельній комісії взяли участь шість депутатів. Було розглянуто тридцять дев'ять заяв громадян та юридичних осіб. Зауважень та заперечень не надійшло. Винесено на сесію двадцять сім проєктів рішення. Прошу проголосувати з двадцять другого по сорок вісьмий пакетно.
Дякую.
Іван Володимирович.
Гіюк Микола Петрович, голова постійної комісії, з двадцять другого по двадцять, по сорок восьме питання.
По двадцять п'ятому, двадцять шостому.
Пропозиція надійшла пакетно, на комісії всі питання розглянуті були.
Заявляю про конфлікт інтересів, сорок перше, сорок друге питання не голосую.
Так, Храмова Ірина Васильівна заявила про конфлікт інтересів і не приймає участі у голосуванні.
І Скруп Наталія Анатоліївна туди.
Наталія Анатоліївна Скорук теж заявляє про конфлікт інтересів по питаннях сорок перше, сорок друге.
сорок перше, сорок друге.
двадцять п'яте, двадцять шосте. Конфлікт інтересів.
Бардадим Василь Григорович, двадцять п'яте, двадцять шосте питання конфлікт інтересів.
двадцять п'яте, двадцять шосте.
Лобурів Олексій Олександрович, двадцять п'яте, двадцять шосте конфлікт інтересів заявляє.
тридцять четверте конфлікт інтересів.
Калашник Володимир Станіславович заявляє про конфлікт інтересів по тридцять четвертому питанню. Шановні депутати, заявляю про конфлікт інтересів по тридцять четвертому і сорок восьмому питанні та не приймаю участі в голосуванні. Це я заявляю про конфлікт інтересів. І Бардадим Євген Васильович заявив по конфлікт інтересів, про конфлікт інтересів по двадцять п'ятому, двадцять шостому питанню. І теж не приймаю участі в голосуванні. Шановні депутати, прошу, все, питань більше немає.
Так, а тут пак- пакет, це ми голосуємо так.
Ми пакетно голосуємо тих, в кого є конфлікт.
Це, це потім будемо читати, хто, хто за, хто проти, уже в протоколах, так?
Окей. Да, да.
Да, да, ми це протокола вносимо і пакетом ми голосуємо, але там, де в-, хто заявляв про конфлікт інтересів, пише не приймаю участі в голосуванні. Або там конфлікт інтересів, не пише не за, не проти, не...
Федір Іванович розслабився.
Дякую. Отже, шановні депутати, прошу з двадцять другого по сорок восьме включно проголосувати, хто за, хто проти, утримались по конфлікту інтересів, по питанням пише конфлікт інтересів. Дякую. І це, пер-, це всі питання порядку денного. Дякую за роботу. За, дякую за роботу на постійних комісіях. Це дуже важливо на комісіях роз-, розібратись з усіма питаннями, щоб на сесії вони проходили якмога швидше, якмога краще. І для того ми і працюємо з вами. Дякую за роботу, за участь у сесії і за явку. Да.